Мої вітання! Бути в курсі останніх подій в місті ви зможете, подивившись новини міської інформаційної служби. У студії працює Яна Касіна. На початку коротко про головне. Визначені найважливіші досягнення у соціальній сфері Дніпропетровщини за минулий рік. У місті завершилася операція «ДАІ «П'яний водій – злочинець». У середній школі номер двадцять пройшли традиційні новорічні вечорниці. Соціальні ініціативи президента України Віктора Федоровича Януковича стали потужним імпульсом розвитку Дніпропетровщини у підвищенні соціальних стандартів життя громадян. У регіоні під керівництвом голови облдержадміністрації Дмитра Колєснікова ефективно реалізується державна соціальна політика, створюються робочі місця, підвищується заробітна плата, пенсії, соціальні виплати. Діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, знаходять родини тощо. Пропонуємо вашій увазі топ десять надзвичайніших подій дві тисячі тринадцятого року у сфері соціального захисту населення, якими пишається Дніпропетровщина.
На Дніпропетровщині, як і в усій Україні, сьогодні проходять масштабні зміни. Вони спрямовані на те, щоб кожен житель регіону відчував себе захищеним та був впевнений у завтрашньому дні. На сьогодні середня зарплата жителів регіону складає три тисячі триста сорок сім гривень. Це майже на чотири з половиною відсотки більше, ніж минулого року. І робота у цьому напрямку продовжується. Важливим напрямком роботи влади є скорочення кількості безробітних. Цього року легалізовано понад п'ятнадцять тисяч робочих місць, що в два рази більше, ніж минулого. На Дніпропетровщині ведеться активна робота зі створення нових робочих місць на вже існуючих підприємствах та створення нових підприємств. Так, цього року працевлаштовані на нові робочі місця майже сорок вісім тисяч осіб. Цього року в регіоні створено тридцять дитячих будинків сімейного типу і вісімдесят одну прийомну сім'ю, до яких влаштовано триста шістдесят шість дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. У рамках соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича із липня проведено перерахунок державної допомоги дітям-інвалідам, які перебувають під опікою. При цьому розмір допомоги на дитину-інваліда збільшений на вісімсот дев'яносто чотири гривні. За завданням губернатора Дмитра Колєснікова на Дніпропетровщині створена дієва система роботи яка дозволяє забезпечити максимальне охоплення державною допомогою сімей, які цього потребують. Правом на отримання житлових субсидій користуються не тільки люди з постійним заробітком, а й люди з обмеженими фізичними можливостями та пенсіонери. Також цим правом можуть скористатися ті, хто має заборгованість за послуги житлово-комунального господарства та ті, хто мешкає в гуртожитках. Субсидія помітно скорочує суму виплат за комунальні послуги в середньому на двісті гривень. До того ж, отримати її неважко. В області діє система єдиного вікна, яка дозволяє дізнатися всю інформацію та подати необхідні заяви у найкоротші терміни.
У приміщенні громадської приймальні народного депутата України Костянтина Гузенка вперше у цьому році відбувся прийом громадян. Приводом для зустрічі стало збільшення звернень громадян, які прийшли розповісти про свої наболілі питання. Також нардеп привітав відомих у місті діячів культури та мистецтва та за вагомий внесок у розвиток Дніпродзержинська вручив їм від свого імені грамоти. Про подробиці прийому далі у нашому сюжеті.
На початку прийому народний депутат України Костянтин Гузенко привітав представників культури та мистецтва, вручив їм від свого імені подяки та грамоти за вагомий внесок у розвиток нашого міста. Не залишив без уваги членів багатодітних сімей, вручивши їм солодкі подарунки.
Мы обязательно поощрим многодетные, многодетные семьи, те, у которых родители, ну, <clears throat> стараются детей воспитывать в духе патриотизма. Наша художница занимается Петриковской росписью, она получила стипендию. То есть ее рисунки мы видели в музее. То есть <clears throat> довольно-таки обдарованные люди. Я думаю, что без внимания они не должны остаться, во всяком случае, со стороны народного депутата тоже.
За словами Костянтина Гузенка, за минулий рік до громадської приймальні звернулась понад три тисячі дніпродзержинців. сімдесят відсотків звернень – це питання житлового комунального характеру та проблем соціальної сфери. Одна із таких є Валентина Миколаївна. Пенсіонерка звернулась до народного депутата з проханням допомогти у ремонті під'їзду будинку, де вона мешкає.
Ремонт у подъезде, чтобы сделали. Бо у нас все пенсионеры. Пришла второй раз за помощью до Гузенко. Вначале две, двери железные поставили, а вот, а ремонт нет.
За місяць надійшло понад сорок звернень, як від пенсіонерів, так і від молоді. Нардеп запевнив, що всі звернення будуть розглянуті та при можливості вирішені.
Надеюсь, на сегодняшний день те вопросы, которые будут озвучены, они будут иметь дальнейшее разрешение. Были обращения как в устной форме, так и непосредственно на приеме. Я был благодарен жителям, что, что они обращаются прежде всего, и, наверное, моя функция и, и мое желание помочь им, это прежде всего должно быть самым главным, доминирующим моей депутатской деятельности.
П'яний водій – злочинець. Так категорично працівники ДАІ назвали чергову операцію, яку розпочали з першого січня нового року. В її рамках посилюється робота з водіями, які полюбляють сідати за кермо автомобіля після вживання алкогольних напоїв. Таких сміливців інспектори дорожнього руху називають найбільш небезпечними учасниками дорожнього руху. За тринадцять днів операції в місті затримано дванадцять таких горе-керманичів. На них складено відповідні протоколи. Покарання буде визначено згідно зі змінами, внесеними до статті сто тридцятої правил дорожнього руху. А детальніше по темі дивіться наступний матеріал.
Керманича на підпитку інспектор ДАІ розпізнає здалеку. Дмитро Варахтін каже, що таких видає порушення навіть елементарних правил дорожнього руху.
Человек, когда находится в нетрезвом состоянии, он преувеличивает свои возможности, не замечает определенной дорожной обстановки и может как-то легкомысленно относиться к превышению скорости или нарушению правил проезда перекрестка, не включить поворот для того, чтобы показать э, предупреждающий сигнал при изменении направления движения автомобиля. Он оправдывается тем, что поссорился с кем-то, с любимым человеком или в семье какое-то горе, или продолжил определенное мероприятие, которое началось заранее.
Помітивши підозрілий автомобіль, інспектори руху зупиняють його та пропонують водієві пройти тест на алкоголь в першій лікарні міста або прямо на місці. В більшості випадків, каже Дмитро Варахтін, п'яні водії від цього відмовляються, бо, власне, не заперечують свого порушення. Тоді починається стандартна процедура оформлення правопорушення.
Водитель проходит медицинское освидетельствование или продувает алкотест Драгер, после чего, если результат позитивный, то составляется в присутствии двух свидетелей, это происходит э, весь процесс, составляется протокол про административное правонарушение, изымается водительское удостоверение, выдается временное водительское удостоверение, водитель отстраняется от управления, от дальнейшего управления транспортным средством. Автомобиль ставится на штрафплощадку.
Тільки за минулий рік таких водіїв в місті було затримано майже п'ятсот чоловік. Незважаючи на те, що з кожним роком таких правопорушень меншає, Кабінет міністрів затвердив зміни до статті сто тридцятої правил дорожнього руху – керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, які набули чинності в поточному році. Відтепер злісні порушники платитимуть значно більші штрафи, можуть бути позбавлені права водити транспорт на термін до десяти років та навіть залишитися без автомобіля та сісти за грати.
Первично э, составляется протокол по статье сто тридцатой части первой, и штраф уже э, предусматривает от трёх тысяч четырёхсот до пяти тысяч девятисот девяноста пяти гривен. Также эта статья предусматривает э, лишение прав по первой части от года до двух. Если же лицо э, управляет повторно в течение года э, транспортными средствами, то э, уж- ужесточена ответственность по части второй статьи сто тридцатой, предусмотрена ответственность, э, уже штрафа как такового нету, вот, и э, ответственность э, в том, что водитель лишается прав от двух до трёх лет, а также предусмотрено э, административный арест от пяти, от семи до десяти э, суток ареста.
Навіть такі зміни вважає м'якими досвідчений водій Євген. Чоловік каже, у таких потрібно забирати права назавжди. Такий категоричний висновок Євген зробив після того, як від дій п'яного водія постраждали рідні йому люди.
Убийца. Просто убийца, и все. Он не думает ни о себе, ни о своих близких, ни о людях, которым причиняет боль. Сам не пью и другим не советую. А кто садится за руль, всегда забираю даже ключи.
Сам Євген досвіду опинитися на одній дорозі з п'яним водієм не мав. Про те, що робитиме в такій ситуації, думає заздалегідь.
Если, возможно, такая ситуация будет, обязательно приму какие-то меры, то есть даже до вызова, может быть, сотрудника милиции. Если я это определю, что человек очень пьян за рулем, то, скорее всего, приму все меры для того, чтобы его остановить и задержать, может быть, даже так.
Як себе поводити в таких капканах своїм учням з перших днів навчання розповідає і Олександр Прозоров. Чоловік каже, що поведінка на дорозі – це свого роду етикет.
Мы целенаправленно обучаем изначально детей, что э, корректное поведение на дороге – это залог э, здоровья, и все мы бываем пешеходами, вот, и не доведи Господь попасть э, как бы под вождение водителя в нетрезвом состоянии, вот, это будет как бы плачевно не для самого себя, а соответственно для э, окружающих.
Відсьогодні операція «П'яний водій – злочинець» завершена, та припиняти роботу в цьому напрямку співробітники ДАІ і не думають.
Традиційно під час святкування Старого Нового року молодь збиралася на вечорниці, під час яких усі веселилися, співали пісні, танцювали, а дівчата ворожили на свого судженого. І хоча зараз ці народні гуляння залишилися у далекому минулому, і по сьогодні молоді люди влаштовують справжні українські вечорниці. Як гуляють та кого запрошують у гості, знають наші кореспонденти.
Вже четвертий рік поспіль напередодні Нового року за старим стилем на території Дніпровського району відбувається традиційне свято колядок та щедрівок.
Зазвичай захід проводиться у приміщенні районної ради, куди запрошували мешканців району та учнів навчальних закладів. Цього року вечорниці влаштували на базі середньої школи номер двадцять дев'ять, куди гостинно запросили усіх бажаючих. Гостей зібралося чимало, а гарний настрій та справжню святкову атмосферу усім присутнім подарували учні навчального закладу, які влаштували справжню костюмовану виставу за мотивами улюбленого усіма оповідання Миколи Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Діти співали українські пісні, демонстрували запальні танці та театралізовані комічні вистави. У нагороду молоді артисти отримували щирі оплески від вдячних глядачів.
Скажу одно, этот год э, синей деревянной лошади, поэтому всем желаю крепкого здоровья, всегда держаться в седле, и чтобы наша лошадка в этом году пронесла нам через все э, и хорошие, и, и сложные события, чтобы мы удержались в седле, и наступил следующий Новый год, и мы также его весело встречали. Всех с наступившим Новым годом!
Захід проходив у рамках проекту партії регіонів «Подаруємо дітям зимове свято». Тож на свято запросили дітей з багатодітних сімей та малечу з родин, що опинилася у складних життєвих обставинах. По закінченню вистави депутати міської та районної ради привітали маленьких городян новорічними солодкими подарунками.
Виставу «Дивовижна історія аматорського театру» змогли переглянути діти та їх батьки у Народному музеї Дніпровського медкомбінату. Організаторами виступив відділ по роботі з молоддю управління соціальної політики.
Новорічні свята закінчилися, але так хочеться продовжити казкові враження та ще подарувати малечі частинку чарівності, говорить начальник відділу по роботі з молоддю Надія Цупрова.
Поэтому Совет молодежи комбината в рамках, опять-таки, нашей программы «Новый год две тысячи четырнадцать» сегодня собрал всех детишек, бабушек, дедушек, э, родителей э, в музее нашего комбината.
До участі запросили своїх давніх друзів – театральну студію «Дом» та голову Дніпродзержинської ліги К В К Олексія Кіріка у ролі Діда Мороза. Вадим Савицький сімнадцять років пропрацював на медкомбінаті. Ще три роки тому за підтримки відділу по роботі з молоддю влаштували театральну студію. Із металургами поставили виставу для дорослих. Це і стало початком аматорського театру.
Конечно, была поддержка. То есть они предоставили нам полностью зал, плюс для начала предоставили нам аппаратуру, ну и часть была в- финансовая поддержка там для декораций, для костюмов. Благодаря отделу молодежи я поверил в свои силы. То, э, естественно, с комбинатом мы всегда будем сотрудничать. То есть любые спектакли, которые у меня есть, любые концертные программы, все, что у меня в данный момент на базе есть, я могу предоставить Для отдела молодежи и для комбината.
Сьогодні це приватна студія, займаються своїм творчим розвитком та залучають бажаючих. І вони, як давні друзі, прийшли подарувати дітворі свято. Сама вистава вийшла напрочуд повчальною. Дівчинка Катерина, як і всі діти, мріяла про країну, де можна було б нічого не робити, а тільки грати. І чарівник здійснив заповітну мрію. І цілком зрозуміло, що з цього нічого гарного не вийшло. Кінець, як і у всіх казках, повчальний. Треба слухатися маму та виконувати все, що потрібно малечі. З цим погодилися дітлахи, коли запросили Діда Мороза. Саме він за те, що дітвора вдома була слухняною, дарував кожному подарунки. Діти водили хороводи, читали вірші та співали пісні. Завдяки дирекції та профспілковому комітету медкомбінату діти отримали подарунки. І це свято також їм запам'ятається надовго. Також у рамках новорічних заходів відділом по роботі з молоддю у грудні був організований конкурс дитячих малюнків «Новорічна листівка дві тисячі чотирнадцять», у якому взяли участь діти працівників Дзержинки від п'яти до чотирнадцяти років. Напередодні свят в оргкомітет надійшло понад сто малюнків, і саме їх можна було переглянути у залі Народного музею Д М К Д. На листівках, намальованих кольоровими олівцями, фломастерами та фарбами, діти відобразили все, чому вони найбільше радіють, зустрічаючи довгоочікувані зимові свята.
Баскетбольний клуб «Дніпроазот» знову програв і знову київському «Будівельнику». Напередодні Нового року суперники зіграли між собою в Дніпродзержинську. Тоді наша команда мала цілком реальні шанси для того, щоб обіграти суперника, але потерпіла поразку. Нове побачення відбулося у Київському палаці спорту. У нашій команді за цей час відбулися зміни. Якщо Аким Райт вже дебютував у складі «Стрижів» в матчі з Дніпром, то для Корі Макінтоша матч у Києві став першим у майці Дніпроазоту.
Поєдинок розпочався з триочкового влучання Сема Малдроу. Зусилля Сема незабаром підхопив Сімс, що дозволило нашій команді результативно відповісти на гострі випади киян. Завершилася перша чверть лише триочковою перевагою господарів. Та розвинути цю перевагу дніпродзержинці своєму супернику не дали. Вдалі дії Дзюби, Байди і Малдроу дозволили азотівцям спочатку наздогнати «Будівельник», а після влучних кидків Сімса і Райта забезпечити гостям перевагу в два очки перед великою перервою сорок шість сорок чотири. Але, на жаль, незабаром лідери господарів зуміли не тільки відіграти це відставання, а й захопити лідерство. Господарі на початку заключної десятихвилинки збільшили різницю в рахунку до десяти очок. Трохи пізніше, коли перевага будівельників склала дванадцять пунктів, наставник стрижів Віктор Кобзистий взяв хвилинну перерву. Після цього гра вирівнялася, але наблизитись до себе досвідчені господарі дніпродзержинцям так і не дозволили. Матч завершився з десятиочковою перевагою будівельника дев'яносто два вісімдесят два.
І наостанок прогноз метеорологів на завтра, шістнадцяте січня.
Синоптики обіцяють нам хмарну погоду, протягом дня опади у вигляді дощу. Температура повітря вночі плюс один, в денний час до п'яти градусів із позначкою плюс. Вітер змінних напрямків чотири-п'ять метрів за секунду. На цьому у мене все. Нехай жодні примхи погоди не впливають на ваш настрій та самопочуття. Хай щастить! У студії працювала Яна Касіна. Завтра знову побачимося.